Що може бути спільного між американськими гірками, від яких перехоплює подих, і, скажімо, велетенським краном на будівництві? Ну, на перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді всі вони без винятку підкоряються одним і тим самим непорушним законам. Сьогодні ми якраз і розберемося в цих, можна сказати, космічних правилах, які керують роботою, рухом та енергією в нашому всесвіті.
І почнемо ми з питання, яке, напевно, є мрією кожного винахідника і водночас головним болем кожного фізика. А чи можна створити таку машину, яка виробляє більше енергії, ніж споживає? Якщо простіше, чи можемо ми отримати щось із нічого?
Це питання підводить нас до однієї дивовижної історії. Уявіть собі, група учнів на уроці фізики створює пристрій і отримує абсолютно неймовірний результат. Коефіцієнт корисної дії, або ка ка де їхньої машини сто дванадцять відсотків. Це ж означає, що вона видала більше енергії, ніж отримала. Невже вони якимось чином зламали закони фізики? Їхній вчитель каже: ні, це неможливо. І ми з'ясуємо, чому він мав рацію. Отже, наша перша справа – неможлива машина. Давайте підійдемо до цього як справжні детективи і розслідуємо цей парадокс, озброївшись логікою та, звичайно ж, законами фізики. Але знаєте, як і в будь-якому розслідуванні, перш ніж шукати докази, нам потрібно вивчити мову, якою вони написані. У нашому випадку це мова енергії. Тож, перш ніж винести вердикт, опануємо кілька ключових понять. Ось таке просте запитання для розминки. Уявіть, вагончик на американських гірках. Він злітає на самісіньку вершину, завмирає там на одну єдину мить, а потім стрімко летить униз. Що відбувається з його енергією в цей час? Вона ж не зникає і не з'являється з нізвідки. Вона просто перетворюється з однієї форми в іншу, і ці форми мають свої назви. Зустрічайте два головних стани механічної енергії. Потенціальна – це, так би мовити, заморожена енергія, енергія очікування, як у того самого вагончика, що завмер на вершині. А кінетична – це вже енергія в дії, коли він мчить униз і вітер свистить у вухах. І протягом усієї поїздки вони постійно міняються місцями.
І ось тут, власне, і починається магія. Якщо скласти ці два види енергії, потенціальну та кінетичну, ми отримаємо повну механічну енергію. І головне правило фізики говорить, в ідеальній системі, де немає тертя, ця загальна сума – це константа, вона ніколи не змінюється. Енергія просто переливається з потенціальної посудини в кінетичну і назад.
Теорія – це, звичайно, чудово, але давайте перевіримо, як усе це працює в реальному світі. У наступній частині ми візьмемо наші нові знання і застосуємо їх для вирішення кількох цілком конкретних завдань. Подивимось, як фізика працює в дії.
Отже, перша задача. У нас є кран, що піднімає автомобіль на висоту чотири метри. Ми знаємо, що для цього він виконав роботу у сорок тисяч джоулів. Питання: а чи можемо ми, знаючи лише це, визначити масу автомобіля? Спойлер: так, можемо.
Для цього нам знадобиться формула потенціальної енергії. Звучить вона так. Енергія, або F G, дорівнює масі, помноженій на прискорення вільного падіння, це, по суті, сила тяжіння, і на висоту. І найцікавіше, що ця формула, вона як конструктор, дозволяє нам легко перебудувати її, щоб знайти невідому нам масу. Підставляємо наші дані, проводимо розрахунки і отримуємо рівно тисячу кілограмів. Одна тонна. Тільки вдумайтесь, знаючи закони енергії, ми щойно, по суті, зважили автомобіль, навіть не торкаючись до нього. Ось вона, сила фізики.
Йдемо далі. Наступна ситуація. Евакуатор тягне зламану машину. Ми знаємо, що він протягнув її п'ятсот метрів і виконав при цьому роботу в півтора мільйона джоулів. Питання: з якою силою він її тягнув?
І тут нам на допомогу приходить інша базова формула. Робота – це сила, помножена на відстань. І знову ж таки проста шкільна алгебра дозволяє нам витягнути з цієї формули невідому нам силу. Все просто.
Відставляємо наші числа і отримуємо рівно три тисячі ньютонів. Саме таку силу докладав евакуатор. Як бачите, це не просто якісь абстрактні формули, а надзвичайно практичні інструменти для розуміння світу навколо.
А тепер найцікавіше. Ми розглянемо задачу, яка показує справжній динамічний танець між потенційною та кінетичною енергією. Це справжній енергетичний компроміс, що відбувається щомиті навколо нас.
Уявімо камінь, що лежить на краю скелі висотою двадцять один метр. У цей момент вся його енергія потенціальна, він, так би мовити, готовий до дії. Коли він впаде і майже торкнеться землі, майже вся ця енергія перетвориться на кінетичну енергію руху. А наше завдання – знайти ту саму точку на його шляху, де кінетична енергія буде рівно вдвічі більшою за потенціальну.
Ця діаграма блискуче ілюструє, що саме ми шукаємо. Ми шукаємо той момент у часі й просторі, коли загальний енергетичний пиріг нашого каменя буде поділений саме так. Одна третина – це потенціальна енергія, а дві третини – кінетична. І що важливо пам'ятати, сам розмір пирога, тобто повна механічна енергія, при цьому залишається незмінним.
Ну що ж, розв'язавши рівняння, яке базується на законі збереження енергії, ми знаходимо точну висоту. Це відбувається на позначці сім метрів над землею. Саме в цій точці камінь досягає потрібного нам енергетичного балансу.
Так, ми вивчили основи, попрактикувалися на задачах. Тепер ми озброєні знаннями. Час повернутися до нашої початкової таємниці – неможливої машини зі ста дванадцятьма відсотками ефективності. Час винести остаточний вердикт у цій справі.
Ось він, найголовніше правило нашого Всесвіту – фундаментальний закон збереження енергії. Якщо говорити простими словами, ви ніколи не зможете отримати більше енергії, ніж вклали. Ніколи. Насправді ви завжди отримаєте трохи менше, бо частина енергії неминуче витікає у вигляді тепла через тертя. Саме тому ефективність будь-якої реальної машини завжди менша за сто відсотків. Тож розгадка нашого парадоксу до смішного проста. Учні не здійснили наукову революцію. Вони просто припустилися помилки. Або неточно виміряли дані, або помилилися в розрахунках. Їхній результат спростовується не просто думкою вчителя, а непорушним законом самої природи.
І наостанок питання, яке, можливо, не дасть заснути. Якщо закон збереження енергії говорить, що вона нікуди не зникає, то куди ж дівається вся та енергія, що втрачається на тертя в двигунах, на опір повітря? Відповідь на це питання підводить нас до розуміння того, що енергія – це нескінченна історія перетворень. Але це вже, мабуть, тема для іншої розмови.